Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з абакусом. Що ж це таке? Отже, діти, абакус – це ось така рахівничка, за допомогою якої ми з вами будемо вчитися рахувати. Спочатку на абакусі, а потім будемо цю рахівничку уявляти в уяві і будемо рахувати з вами ментально. Але спочатку давайте познайомимося з абакусом, що в нього є.
Отже, діти, це абакус. В абакуса є рамка. Як в кожної картини є рамка, так є і в абакуса рамка. Є перекладинка, яка розділяє кісточки верхні та нижні. Вони по-різному називаються. Вгорі кісточки називаються небесні. Внизу від перекладинки кісточки називаються земні. Кісточки ці знаходяться і рухаються по спицях.
Отже, малята, давайте повторимо. Що ж це таке? Як називається ця рахівничка? Так, це абакус. Скажіть мені, будь ласка, що ось оце в абакуса? Пам'ятаєте, я вам говорила, в кожної картини це є? Так, це рамка, правильно. А що це ось така за планочка? Як вона називається? Так, це перекладинка, яка відділяє кісточки, так? Вгорі, як називаються вгорі кісточки? Згадали? Так, небесні кісточки. А внизу як називаються кісточки? Так, правильно, це земні кісточки. А на чому ж вони знаходяться? По чому рухаються кісточки? Правильно, кісточки рухаються по спицях. Молодці!